Псалом тридцять другий. Псалми Давида, Маскіль. Щасливий той, чий злочин прощено, чий гріх відпущено. Щаслива людина, яку Господь не звинувачує в провині її, і в дусі якої немає брехні. Коли мовчав я, не звертався до Господа, зітліли кістки мої у воланнях щоденних моїх, тому що вдень і вночі тяжіла наді мною рука Твоя. Перетворилася свіжість моя на літню спеку, села. Про гріх мій сказав я тобі, провини моєї не сховав. Сказав я, зізнаюся, Господи, в провинах моїх, і відпустив ти гріх мій, села. Тому молиться тобі кожен благочестивий час, коли знайшов тебе, потоп багатьох вод не зачепить його. Ти укриття моє, від лиха обороняєш мене ти, тріумфом спасіння огорнеш мене, села. Напомлю тебе, покажу тобі шлях, яким підеш. Радіти буду тобі, зверну погляд мій на тебе. Не будь як кінь, як мул нерозумний, уздечками та вудилами треба проборкувати рот його, щоб не наблизився він до тебе і не вкусив тебе. Багато страждань нечестивому і милість тому, хто надіється на Господа. Радійте в Господі і веселіться, праведники, і співайте всі прямодушні.